Вистрибнув з вікна палаючої квартири. Після падіння з четвертого поверху 68-річного чоловіка госпіталізували. На жаль, він помер у лікарні. Епіцентром пожежі стала одна з квартир чотирьохповерхового будинку у місті Зеленодольськ.
З палаючої квартири ще до прибуття рятувальників з вікна вистрибнув господар даного помешкання, чоловік 1955 року народження. Його було госпіталізовано в одну з лікарень міста. Чоловік отримав черепно-мозкову травму закриту, кататравму, різні перелами і, на жаль, загинув у лікарні. Локалізовано пожежу було о 00:24, ліквідовано о 00:40. Вогнем було знищено домашнє майно саме даної квартири на загальній площі 70 квадратних метрів. До ліквідації займання залучилось 11 рятувальників, 3 одиниці пожежно-рятувальної служби.